Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців та життєві роздуми. Сьогодні планувався випуск влогу, але останній цей тиждень був доволі цікавим. Спочатку мені було не дуже гарно фізично, потім почалися дощі, потім нас виключали світло, і це трохи вибило з колеї. І я не встигла на сьогодні зробити влог в тому форматі, як я вже звикла його робити і як ви звикли його бачити. Але випуск влогу буде незабаром. А сьогодні хочу розповісти вам історію з минулого, яка розвивалася на моїх очах багато років і яка зараз слугує нагадуванням про протистояння двох світів на цій планеті. Коли я розповідала, як обрати будинок, я казала, що потрібно познайомитися з сусідами, подивитися, що це за люди. Також, коли ми цей будинок обирали, ми намагалися знайти ділянку подалі від сусідів, тому що, ну, по-перше, ми не хотіли заважати людям, бо ми маємо бабусю в специфічному фізичному стані, ми маємо багато тваринок, які вільно пересуваються по ділянці і можуть піти на сусідську ділянку, і це може бути людям неприємно. З іншої сторони, в нас був досвід багаторічний взаємодії з цікавою сусідкою, і не хотілося його повторювати, але історія, <laughs> як вона є, її не перепишеш. І сьогодні хотіла розповісти саме ось цю багаторічну історію з сусідкою, як це було. Мама з бабусею зі мною маленькою переїхали у село наприкінці 99-го року, і 2000 рік ми вже зустрічали у новому статусі селянок. Я була ще маленька, але вже дуже гарно пам'ятаю, як все це було. І деякі картини з минулого, вони дуже викарбувалися у пам'яті, тому що були доволі емоційні. І багато картин з цього якраз зв'язані з сусідкою, про яку сьогодні піде мова. З однієї сторони нашого будинка жила бабуся, вона була вже старенька. Потім вона померла і туди заїхала молода сім'я. І в цілому, скільки років ми там прожили поруч, не було якихось серйозних конфліктів. Тобто, якщо щось виникало, ми доволі швидко все вирішували і все було мирно, спокійно. З іншої сторони, в нас були в сусідах жінка, вже літня, з чоловіком. Вона колишня вчителька, він колишній голова колгоспу, і ніби нічого не віщувало біди. Називемо цю сусідку Захарівна.
І зиму ми пережили, було важко, ми жили доволі бідно, але мама з бабусею робили все, щоб покращити наше життя. І навесні знов почалася ця вся сільська робота. Вся ж була в новинку, тому що мама виросла у місті, і вона намагалася зробити все <laughs> максимально побільше. І працювала важко, вона завела теличку, щоб виростити на корову. Вона купила дві сім'ї бджол, щоб розводити, щоб був мед. І, звичайно, саджали город, тобто батьки в мене працювали дуже важко. Але при цьому для мене там був рай, тому що мені дуже подобалося у селі, особливо після міста. Тобто там був такий свій якийсь казковий світ. У нас була дуже велика ділянка, а для дитини то взагалі було щось неймовірне. Але при цьому Захарівна чомусь не взлюбила нас. І перше моє враження, ця картина закарбована. Я пам'ятаю, що в нас було дві або три курки ми завели, і півник був такий доволі великий, гарний. Вона ще була стара огорожа, тому що, ну, її вже багато років не міняли. І потім ми її вже поставили іншу. На той час ще була стара огорожа, вона була зелена, така трохи похилившаяся. І колись півник зайшов до сусідів, до Захарівни, і вже не повернувся. І наступного ранку ми знайшли його в себе біля огорожі з багатьма травмами. І я пам'ятаю, що ми їх погукали, ну, спитати, як, чому так. І я пам'ятаю, як вони посміхалися з чоловіком. І це була така трохи сюрреалістична ситуація, тому що було складно зрозуміти дію цих людей. Ну, але ж життя продовжувалося. І потім у великої кількості ми почали знаходити те, що в народі називають подкладеннями. Тобто ці специфічні предмети, вони почали з'являтися в нас на ділянці, і було зрозуміло, що вони кидаються з сусідньої ділянки. І це були кістки, це було щось непорозуміле, намотане, це були дивні каменюки, якась земля, ґрунт, черепа з тварин, яйця. Тобто я це все знаходила в великій кількості, і мама з бабусею, і в цілому ми розуміли, до чого це все. Але ми, люди віруючі, цього не боялися.
І це тривало якийсь термін. І потім в якийсь момент ми побачили сусідку в чорній хустинці, і виявилося, що в них загинув син через нещасний випадок. І відразу прекратили появлятися ці підкладені. І ми продовжили жити як раніше, а сусідка вже з чоловіком переживала своє горе по-своєму. Але якась взаємодія між нами, вона прекратилася на кілька років. Тим часом теличка наша виросла, вона вже перетворилася на корову. Мами вийшло розмножити бджол з двох сімей вже до 10, тобто це справа не одного року була. І хто не стикався з бджолярством, може не розуміє увесь об'єм цієї роботи. Тобто бджолярство – це доволі важка фізична робота, мені здається, і морально, тому що терпіти укуси бджол зможе не кожна людина, але в мами це виходило, і хоч меду ми ще майже не бачили, але пчоли подавали великі надії. І ось наступає чергова весна. Бджоли пережили зиму, зима та була доволі важка, але вони всі вижили і почали знов розвиватися, і ніби все було доволі гарно. При цьому бджоли почали поводити себе нетипово, вони стали дуже злі, неможливо було пройти повз вулика, вони намагалися атакувати. Я пам'ятаю маму, як вона приходила, як вона лежала з температурою, тому що її дуже сильно кусали ці бджоли, коли вона намагалася за ними дивитися, а дивитися за ними потрібно було, щоб вже вони не розлетілися, щоб вони почали вже нарешті приносити якийсь дохід. Але це було дуже важко, я пам'ятаю оці її опухлі руки, просто ось повністю так. І при тому, що вона ніби вже була звикла до укусів, але навіть в неї була реакція, тому що укусів було дуже багато. І було незрозуміло, що з звичайними бджолами таке коїться, тобто щось нетипове. Поступово бджоли стали інколи нападати і на сусідів, і, звичайно, почалося невдоволення маминою працею. Ця вся ситуація набирала обертів, і кульмінація була дуже несподівана. Це знов картини з минулого. Я пам'ятаю, що в нас був тільки один автобус, який ходив тоді на місто в половині сьомої. І коли ми кудись їхали з мамою, вона заздалегідь мене будила, тому що я довго прокидалася, ми поки збиралися. І я пам'ятаю, що ми з нею домовилися, що ми кудись їдемо.
І я прокидаюся вранці сама, я вже бачу, що десь 9 година, і мене ніхто не розбудив, я не розумію, що стається. І я бачу маму, і я ніколи її ні до цього не бачила в такому стані, ні після цього не бачила. Я намагаюся спитати, що таке сталося, вона відмовчується. І я пам'ятаю, що в той день навіть я так і не зрозуміла, що сталося, тому що якась така була тиша у нас в будинку. І потім я виходжу у сад, де стояли наші бджоли, ці 10 вуликів, і я бачу, що вулики, вони обуглені з ліцевої сторони. І стоять ці бідні вулики, під кожним вуликом лежить купка бджол, обгорілих, без крил, хтось ще там повзає, але картина така дуже сумна. І виявилося, що цієї ночі Захарівна прийшла до нас у садок з паяльною лампою і вирішила вже діяти так доволі різко і попалила мамі вулики з пчолами, наскільки змогла. Тобто було видно, до якого вулика вона підійшла в першу чергу, він був дуже спалений, і на останній вулик в неї вже майже не вистачило топлива, і там той вулик, він постраждав менше. Чому ми точно знаємо, що це була Захарівна? Тому що бджоли чинили опір, і вони її дуже покусали. І, звичайно, вона не могла ховатися у будинку, поки зійдуть ці всі наслідки ночної вилазки. І ми бачили, що ну, так, ця людина конкретно була тут і наробила таких справ. Я не знаю, з яким серцем потім мама приходила дивитися цих бджол, відкривати вулики, дивитися, що там залишилося. Але виявилося, що матки залишилися живі, тобто загинуло дуже багато робочих бджол, але серце було збережене. Тобто без матки бджолина сім'я, вона приречена на загибель. Якщо є матка, то є надія, що сім'я зможе відбудуватися. І так вийшло, що жодна матка не постраждала. Звичайно, ні про який мед не могло бути і мови, сім'ї залишилися дуже маленькі, але була надія, що вони зможуть все ж таки відновитися з часом. Тим часом мама розуміла, що вона не може відмовлятися від бджол, тому що ну, це те, що в неї виходить, і те, чим вона повинна займатися у селі. При цьому вона ж не розуміла, чому ці бджоли такі злі, чому вони постійно на всіх нападають. І вона поїхала у сусіднє село, там був бджоляр, вона познайомилася з ним і привезла дві сім'ї від нього, купила.
І вона намагалася поєднати своїх злих бджол з цими добрими бджолами, щоб всі бджоли <laughs> стали добрі, тому що, ну, така практика є в цілому у бджолярстві. Потім пройшло трохи часу, і до нас завітала людина з сусіднього села, назвемо її Володимир. І ця людина була не дуже гарно налаштована до нас, але чомусь приїхав дати якісь поради щодо бджол. І ця людина ходила біля маминих бджол. І потім, коли Володимир поїхав, почало коїтися щось непорозуміле. До нас зненацька прилетів великий злий рій бджіл чужих, який почав битися з нашими бджолами, тому що бджоли з різних сімей, вони будуть битися. А ці бджоли, які прилетіли, вони взагалі були чужаки, і вони поводилися дуже агресивно. І вони влаштували напад на все живе, що тільки було поряд, на сусідів, на сусідського теля. Вони його теж дуже покусали, вони покусали навіть мене. І я пам'ятаю, що це було дуже боляче, і коли бджола жалить у такому дуже роздратованому стані, то її отрута, вона має набагато більшу силу. І в мене просто ось так все було. Я була схожа <laughs> на китайку, мабуть. Тобто дуже сильно опухло лице, тому що ця <laughs> бджола, вона з розмаху мене кудись сюди вжалила. І прийшло багато сусідів, і вони сказали, щоб мама робила що завгодно, але щоб бджол тут більше не було. Мама була у розпачі, вона не знала, що робити, тому що так, це була проблема, і не було зрозуміло, чому так все стається. І що робити, куди дівати цих бджол вже, які є, було теж незрозуміло. І вона поїхала у сусіднє село до цього пасічника, у якого купила ось ці дві останні сім'ї. І вона благала його, щоб він просто забрав цих бджол, тому що якось вбити їх вона не могла, а дівати їх більше не було куди, тобто не було ніяких варіантів більше. І цей бджоляр, далі він буде як дідусь, ми його так називаємо багато років у сім'ї.
І він така дуже досвідчена, інтелігентна людина. Він жив у сусідньому селі з сестрою, з дружиною. І він сказав мамі, що навіщо мені віддавати бджол, ви просто їх привозьте, поставте, і все буде добре. І хоч на той час було багато людей у селі, які були проти нас, були ті, хто за нас, і ці люди влаштували дуже швидко переїзд пасіки маминої з одного села в інше. Я пам'ятаю, що цих людей <laughs> бджоли наші теж покусали, тому що вони ж були роздратовані. Ну, але там пройшло все доволі нормально. Мама перевезла бджол до дідуся. І так вийшло, що Володимир, після якого сталося оце непорозуміле щось, він виявився сусідом цього дідуся. Відвезла мама бджол до дідуся і поїхала до нього через 2 доби. Їхати було дуже страшно, тому що вона розуміла, що бджоли дуже агресивні, і якщо він зараз скаже, щоб вона їх забрала, то тобто не було ніякогось розвитку подій далі, ніякого плану, тому що просто якийсь глухий кут. І до того ж, дружина дідуся, вона мала алергію на бджолині укуси. І це не просто коли людина опухає, а коли вона отримує набряк Квінке, і це дуже небезпечна ситуація. І мама з великим страхом їхала до дідуся подивитися, як справи. Її зустріли дуже гарно. Дідусь був бджоляр з великим досвідом, і він сказав, що проблема не в бджолах, проблема в чомусь іншому, точніше в комусь. У вас, каже, дуже гарні, спокійні бджоли, вони спокійніші навіть за моїх. І їх просто турбували кожну ніч, і тому вони себе так агресивно поводили. Тому заспокойтесь, будь ласка, все у вас гарно. Тим часом Володимир, який виявився сусідом дідуся, намагався внести розлад у стосунки між мамою та дідусем, тому що не подобалося йому, що дідусь допомагає мамі. І це тривало певний час, але дідусь не звертав на усілякі наговори уваги, тому що він знав, як воно є насправді. І в якийсь момент, коли мама знов приїхала дивитися бджол, вона помітила, що Володимира нема, що вона його не бачить вже якийсь час. І вона ж почала питати, що таке, і виявилося, що ця людина лежить у лікарні з інфарктом. Тут можна було порадіти, що нарешті справедливість все ж таки торжествує, тому що ця людина погано поступала з мамою. Але мама вчинила по-іншому, вона поїхала у лікарню провідати його. Володимир, м'яко кажучи, був у великому здивуванні, Ті люди, які лежали з ним у палаті, вони зробили свої висновки і потім казали йому, яка в нього гарна, привітна дочка. Мама молилася за нього, тому що було незрозуміло, чи він одужає. Але він одужав і став, можна сказати, вірним другом нам на багато років. Цей чоловік потім дуже багато нам допомагав саме у такій фізичній важкій праці, як, наприклад, заготівля сіна. У нас багато було завжди тваринок, потрібно було багато сіна, це така дуже важка справа. І перевозити це все теж важка справа. І я пам'ятаю багато років, як він нам допомагав. Потім у нас з'явився кінь, він допомагав зробити бричку для коня і двоколку шукав нам. Тобто було дуже багато моментів гарних. І в цілому то ця взаємодія, вона продовжувалася багато років. Повертаємося назад до бджолиної історії. Закінчилося літо, мама перевезла бджол назад. Ми поставили їх у палісаднику, вже не у садочку, поставили біля будинка, таким чином, щоб до них не можна було достати з-за забору, щоб не можна було зайти, щоб бачила собака, що коїться на пасіці. І сказала сусідам, що якщо будуть якісь проблеми знов з бджолами, то всі питання до Захарівни, тому що бджоли можуть бути настільки злі та агресивні тільки тому, що вона їх турбувала кожної ночі, коли вони стояли у садочку, ну а потім, звичайно, вже спалила. На кілька років все налагодилося, ніби не було знов якихось моментів. І ми думали, що на цьому, мабуть, вже історія нашої протидії сусідці залишилася вже у минулому, і людина щось вже зрозуміла. Йшов час, Захарівна поховала чоловіка і вже сама була у такому, ну, доволі слабкому фізичному стані, але вона жила одна, продовжувала займатися городом, козами, якась птиця в них була, ну і ми в цілому то майже не взаємодіяли. Також ми тримали багато худоби, у нас були кози постійно, потім у нас з'явився кінь, і кінь був в мене такий особливий, тобто він дуже відчував людей.
І тваринки ці, вони паслися в нас на лугу за городом, який знаходився. І в цілому можна було зрозуміти, коли людина йде на луг. Тобто це було вранці, коли ми виводили тваринок, тобто, ну, це так в селі в нас було заведено. Потім ходили вдень, десь після 12-ї, але до 2-ї приблизно так, і поїли тваринок, і потім ввечері вже забирали їх назад додому. І в цілому можна було точно знати, коли людина прийде до тваринки. І одного разу бабуся пішла щось у незвичний час на луг, чомусь їй так різко схотілося подивитися на наших коз. І вона побачила, як стоїть Захарівна і щось пхає у рот до нашої кози. Коза, звичайно, намагається якось протидіяти цьому, але ж вона невелика, а Захарівна доволі така міцна жінка була. І бабуся, звичайно, не змогла знайти якісь пояснення цьому. Захарівна нічого не пояснила, просто це було як факт, що бабуся <laughs> дуже вчасно прийшла на цей луг. Коза не хворіла, я розумію, що не встигла Захарівна зробити щось погане. Також ще був випадок, коли я прийшла забирати коня вже ввечері. Він бігає відв'язаний, в нього щось тут незрозуміле, якась кров тече. Він дуже роздратований, я його піймала. І коли вже вела додому, побачила, що з оврагу поруч вилазить Захарівна. Я не знаю, що там сталося, <laughs> що там було, але з того часу він на неї постійно дуже так реагував нестандартно. Тобто, мабуть, щось там було, але що конкретно, я не знаю. Знов пройшло трохи часу, і одного разу вранці ми побачили палицю, яка лежала зі сторони забору, і було видно, що людина намагалася дотягнутися цією палицею до вуликів, але вони стояли доволі далеко від забору, і, мабуть, вже фізичний стан був не такий міцний, як був раніше, і ця палиця впала. І ми її знайшли вранці, тобто витягнути її назад людина вже не змогла. І знову ми розуміли, що цей мир між нами, він є тільки з нашої сторони. І потім ми знов побачили, що Захарівна у чорній хустинці, і виявилося, що її онук, він вирішив піти з життя. І це було боляче навіть для нас, при цьому, що ми в цілому то не спілкувалися, але все одно бачили, як цей хлопець росте, і що він така добра людина була, і в нас були спільні знайомі. І дуже шкода, що так все завершилося.
Після цього вже не було жодного моменту, коли Захарівна завдавала нам шкоди. Потім пройшло ще пару років, ми тоді вже переїхали у наш другий будинок, бабуся залишилася жити там. І бабуся розповідала, що одного разу Захарівна її підізвала, вона просила вибачення за все те, що вона коїла. Чи це було щиро, чи ні, я не знаю, але це факт. І наступної зими Захарівна вже померла, її знайшли не відразу. І ось так завершився життєвий шлях людини. І ще один цікавий спогад з дитинства. У нас з кухні було видно будинок і подвір'я Захарівни. І пам'ятаю, що вночі інколи я просиналася, хотілося пити води, я йшла на кухню навпомацьки. Ми не вмикали світло вночі, тому що бабуся поруч спала, в неї була кімната без дверей. І якщо нам потрібно було прийти в кухню вночі чомусь, то ми не вмикали світло, так ходили навпомацьки. І я пам'ятаю, що коли я приходила, це було вже зазвичай доволі пізно, там після 12 години, я ж така <laughs> сонна, сонна дитина. І постійно дивилася у вікно, що ж там на вулиці коїться. На той час в нас у селі не було ліхтарів, така повна темрява, усі сплять, і тільки у Захарівни світиться віконечко, воно світилося в неї десь до другої ночі, до третьої, тобто дуже довго. І я маленька знала, що у Біблії написано, що лиха людина не засне, поки не скоїть злочин. І я це приймала так просто, ось, ну, <laughs> якщо так написано, то так і є. І я проходила кожен раз біля цього вікна, щоб попити води, дивилася, що людина не спить. І думала, а ну так, ну все ж правильно, вона ж там щось замислює погане, вранці подивимося, що буде. І я <laughs> потім, коли розповідала це мамі, вона дуже сміялася, тому що, мабуть, тільки дитина може сприймати ось так те, що написано, напряму. Але, можливо, я й мала рацію. У будинку Захарівни більше вже ніхто не жив, город там оброблявся, але будинок залишився як такий свідок того, що було. І коли я дивилася на цей будинок або згадую його зараз, я завжди згадую, що написано в Біблії, що Бог поругаєм не буває, що людина посіє, вона і пожне.
І зараз мені дуже шкода тих людей, які намагаються привласнити те, що належить нам, які намагаються робити якісь погрози або не дуже гарні дії по відношенню до нас. Тому що ці люди, вони не бачать. Тому що ці люди бачать трьох слабких жінок, і вони не бачать нічого більше, а за нами стоїть Господь. Якщо людина робить щось погане, і Господь її відразу не знищує, то це тільки питання часу, і тому що Господь довго терпить і завжди дає людині шанс покаятися. І мені шкода цих людей, тому що вони не розуміють, з якою силою вони намагаються сперечатися. Тому що в цьому житті, на цій планеті завжди останнє слово буде за Господом. Що стосується дідуся, ми багато років потім спілкувалися, приїжджали в гості до них, а потім, коли вони вже стали дуже літні, їх забрали діти до себе у Крим, але все одно вони приїжджали кожного року до свого села, заїжджали до нас, і дідусь прожив дуже довго, тому та історія закінчилася дуже добре. Когось ця історія змусить замислитися, когось вона надихне, але всім хочу сказати, що завжди перемагає тільки Господь. Тому все буде, слава Богу!